У соцмережах поширюється відео з ймовірною стратою беззбройних українських солдатів, які потрапили в полон у Курській області. Про це повідомив омбудсмен Верховної Ради України Дмитро Лубинець.
На опублікованому відео видно як мінімум 5 ймовірних вбитих військовополонених. Ми вкотре бачимо цинічну неповагу до міжнародного гуманітарного права з боку армії РФ. Направив листа до ООН та Міжнародного Червоного Хреста, щоб військовий злочин був зафіксований.
Раніше фото та відео з українськими солдатами опублікували Z-канали, зокрема група «Аїда» зі спецназу «Ахмат». Z-блогери стверджують, що на відео українські оператори БПЛА. Кадри могли бути зняті у Козачій Локні Суджанського району Курської області, зазначає осінт-блогер Некромансер. Точна дата зйомки відео невідома. Згідно з картою українського осінт-проекту Deep State, Козача Локня повернулася під контроль РФ в цю добу. Сергій Стерненко також пише, що війська країни-терориста розстріляли українських військовополонених у селі Козача Локня Курської області.
Черговий воєнний злочин. У Курщині росіяни розстріляли військовополонених українців. Подія сталася у селі Козача Локня. На оприлюдненому відео не менш 5 убитих.
Волонтер зазначає, що сили оборони, цитую, були близько тижня заблоковані та відрізані від основних сил у цьому населеному пункті, доки його не захопили росіяни. Під час візиту до Курської області Путін заявив, що до військовополонених ЗСУ в Курській області за російськими законами варто, цитую, ставитися як до терористів. І вбивство людей для росіян, схоже, завжди знаходить виправдання у глави держави, навіть усупереч нормам міжнародного права.